Сьогоднішній ранок для жителів гуртожитку за адресою Мєндєлєєва, 21 розпочався з термінового виклику рятувальників. На другому поверсі будівлі горіла кімната.
Сегодня на пульт связи ДПРЧ-12 поступила информация где-то приблизительно 8:30 утра о том, что по Менделеева 21, общежитие Ульяны Громовой, на втором этаже в коридоре очень сильное задымление. На место происшествия сразу выехал оперативный расчет. В ходе проведения разведки стало известно, что горит жилая комната в общежитии. А в комнате, к сожалению, сгорело все, потому что помещение небольшое. И причем при том, при всем, что усложнял еще процесс тушения пожара очень большое задымление в коридоре.
Під час пожежі врятували сім жильців, з них троє – діти. Потерпілих немає.
Задымление было в коридоре, поэтому, да, людей, всех, которые находились рядом на этом этаже, всех повыводили на свежий воздух. Приезжала скорая, ну, от госпитализации отказались все.
Не постраждали також і квартири сусідів. Пожежу вдалося локалізувати вчасно. Причиною загоряння рятувальники називають стару електропроводку у будівлі.
Вероятная причина возгорания стала короткое замыкание, так как дом старый, вы видите, и проводка давно не менялась, поэтому, скорее всего, это было короткое замыкание электропроводки.
Як зазначають співробітники ДСНС, пожеж у місті більше. Усього від початку року було зафіксовано 137 викликів, серед них 8 через стару електропроводку та перенапруження електромережі у помешканні.